Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Зараз вашій увазі ми пропонуємо код позиції сорок нуль вісімдесят три, жилети міксовані. Присутні всі розміри, країна постачальник Америка. Ціна за один кілограм становить три п'ятдесят п'ять долари, вага мішка двадцять кілограмів, стандартна вага для даної позиції, вартість мішечка сімдесят один долар. Нова позиція нового надходження, жилети під кодом сорок нуль вісімдесят три, ціна за один кілограм становить три п'ятдесят п'ять долари, вага мішка двадцять кілограмів, а вартість мішечка лише сімдесят один долар.
Компанія Кавлатекс, Ірина, доброго дня.
Щоб здійснити замовлення, достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати.
Ну, вони йдуть середнього розміру.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за новинками.
Ну, да, нормальні. Але можна зустрічатися з дев'яносто понеділка.
Зараз представлена нова позиція під кодом сорок нуль вісімдесят сім, жилети міксовані.
Зараз знімаю іншу позицію, вона дорожче йде, сортований по три п'ятдесят п'ять.
Всіх розмірів ідуть.
Да.
Ціна за один кілограм лише три цілих п'ятдесят п'ять сотих долари, вага мішка двадцять кілограм, а вартість мішечка сімдесят один долар.
Там всі розміри присутні. Непогана позиція. Ну, вісім без присмотру, погані позиції.
Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Да, тут п'ятдесят п'ятдесят п'ять непогані. Якщо клієнти не бачили, не також купували, залишились непогані з розмірами, зі станом.
Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто встигне придбати один
Да, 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 ні, ні, є, є.
із запропонованих сьогодні під час оглядів мішечків з нового надходження.
Ну да, ну ці будуть по три п'ятдесят п'ять краще.
Сьогодні вашій увазі ми знімаємо різноманітні цікаві позиції. Дивіться наші огляди та робіть замовлення. Зараз же представлений лот жилетів під кодом сорок нуль вісімдесят сім.
В основному, да, дешевше.
Ціна за один кілограм три п'ятдесят п'ять долари, вага двадцять кілограм, вартість мішечка сімдесят один долар.
Флісові кофти флісові
Для замовлення достатньо написати особисте повідомлення Viber або зателефонувати.
Добре, да, добре. Дякую вам. На все добре.
Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими оглядами, робіть репости, зберігайте відеоогляди собі в особисте. Дуже хороша позиція за низькою вигідною ціною. Лот номер один. Жилети під кодом сорок нуль вісімдесят сім. Замовлення приймаються також на мішечки без відеоогляду запечатаних.
вісімдесят три.
Будьте першими, хто встигне придбати. З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!